Капеланське благословіння на 31 липня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус притчами розповідає, як виглядає, який образ Царства Небесного, який ми можемо сприйняти. І Він каже, що він подібний до зерна гірчичного, який маленьке, а коли виростає, стає великим деревом, що й птахи небесні гніздяться в ньому. І каже, що вони схожі на закваску, яку кидають в борошно, і все борошно скисає з часом. І каже, що притчами говориться про це, тому що розповідається про сокровенне і від створення світу. Нам важко сприйняти або зрозуміти те, що вище нашого усвідомлення. А вище нашого усвідомлення – це задуми Божі. Як Він задумав Царство Небесне, як Він задумав світ, як Він задумав все живе і все неживе створити в цьому світі. І прийняти нашим земним розумом це ми не здатні. Але Він в своїй любові дає нам, знаєте, такі натяки, оповідання, образи, як може це виглядати. І каже, що у вас, людей, Царство Боже буде проявлятися саме так. Є маленьке-маленьке зернятко, яке перетворить вас в велике сильне дерево, в велику міць, що навіть в ваших кронах будуть інші, знаєте, отримувати затишок. І те, що закваска вас повністю поміняє. Ви були одними, а станете іншими. Да, природа не поміняється сама по собі, борошно є борошно, тісто є тісто, але ви станете заквасним, тобто іншим повністю, і не залишиться нічого старого від вас. Знаєте, як уподібнюється, мені трошки показано, що коли ми покаємося, ми старими вже не залишаємося. Щиро каємося, щиро тоді міняємося, якби, але початок покладений тим, що зерно в землю покладено, а закваска в борошно. Це початок. А потім розгортається процес мене перетворення в іншу людину, в людину Царства Небесного, Царства Божого, яке нам і даровано з любові Божої. Амінь.